Новини. п'ятого жовтня голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк і голова Національної ради з питань електронних засобів масової інформації Латвії Іварс Аболіньш підписали меморандум про співробітництво у сфері регулювання телерадіомовлення між медіарегуляторами. Його мета – розширення співпраці між двома органами, реалізація спільних заходів, обмін інформацією та досвідом з питань, які становлять надзвичайний інтерес для обох сторін. Делегація латвійського медіарегулятора перебуває з офіційним візитом у Києві з четвертого по сьоме жовтня. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На алеї Героїв від Вищого професійного училища номер тридцять чотири посадили магнолії за полеглих Романа Желізника, Андрія Гука, Василя Ващишина, Олега Кравцева та Романа Магаса, які навчалися в тридцять четвертому училищі і віддали своє життя за рідну землю, за Україну, за нас з вами. Вічна пам'ять героям, вони живуть у наших серцях. Нагадаймо, у нашому місті стартував проект «Алея Магнолій». Ні один воїн, який віддав своє життя за нашу батьківщину, за нас з вами, не залишиться без шани і нашої пам'яті. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Флешмоб з укриття. Конкурс патріотичних відеоматеріалів під цією назвою присвячений вісімдесятиріччю УПА та Дню захисників і захисниць України. До участі запрошуються мешканці Стрийської громади, вік не обмежений. Умови конкурсу: відзняти відеоролик не більше трьох хвилин будь-якого жанру, музичного, літературного, хореографічного тощо в укритті. Підвал, бомбосховище, принцип двох стін тощо. Зміст ролика патріотичний, мотиваційний, українською мовою. Остання фраза в ролику «Дякую захисникам України». Опублікувати з п'ятого по дванадцяте жовтня на фейсбук-сторінці Управління культури, молоді та спорту, вказати своє прізвище, ім'я по батькові або навчальний заклад, місце проживання. Переможців визначатимуть за кількістю вподобайок у соцмережі. чотирнадцятого жовтня урочисте нагородження та вручення подарунків переможцям. Долучайтеся! Ворог не забере від нас ні любові до життя, ні віри в перемогу. Посилання на офіційному сайті Стрийської міської ради, де також розміщена інформація про конкурс. Флешмоб з укриття. Конкурс, який чекає на вас. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. У Стрию створили новий центр первинної медичної допомоги. В рамках медичної реформи Стрийська міська рада прийняла рішення про виділення зі складу комунального некомерційного підприємства «Стрийська центральна районна лікарня» підрозділів первинної ланки та створення нового центру первинної медико-санітарної допомоги. Сюди увійшли дванадцять підрозділів надання первинної медичної допомоги: Стрийська, Верчанська, Дашавська, Подорожненська, Стрілківська, Угерська, Великодідушицька, Нежухівська, Кавська, Лисятицька та Жулинська амбулаторії, а також фельдшерсько-акушерський пункт села Добряни. За словами виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Стрийського центру первинної медико-санітарної допомоги Святослава Кармана, для зручності декларантів адреса центру залишається тією ж. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. четвертого жовтня у Львівській обласній військовій адміністрації презентували програму комплексної інформатизації Державного архіву Львівської області. Метою цієї програми є надання доступу до повнотекстового довідкового апарату архіву та його оцифрованих фондів. У межах цієї програми створено електронний ресурс, який забезпечить повнотекстовий пошук за назвами фондів, історичними довідками та анотаціями до фондів і описів, а також заголовками справ. Оцифровані матеріали стануть доступними для перегляду через зручний інтерфейс, а неоцифровані справи буде змога замовити до читального залу архіву онлайн через особистий кабінет. Заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін розповів про необхідність оцифрування фондів архіву. В умовах війни росіяни цілеспрямовано знищують культурну спадщину України, тому щоб запобігти втраті історичних артефактів, вкрай необхідно оцифрувати їх. Також це питання спрощення доступу до архівних документів, адже до більшості фондів архіву потрібно фізично приходити та переглядати усе на місці. Після того, як закінчиться процес оцифрування, архівну документацію зможуть переглянути усі охочі у декілька кліків, навіть не виходячи з дому. Усі ці зміни створять рівний доступ усіх громадян до архівної інформації і забезпечать кожному, як фахівцю, так і пересічному громадянину можливість працювати з документацією Державного архіву нашої області, сказав Олександр Кулепін. Директорка Державного архіву Львівської області Ірина Мартенс розповіла детальніше про програму інформатизації архіву. Сьогодні, як ніколи, важливо постало питання збереження архівних документів, створення умов дослідникам для роботи з ними на віддаленому доступі. Програма інформатизації Державного архіву Львівської області створена для надання студентам, науковцям та усім зацікавленим особам усіх умов роботи з документацією Національного архівного фонду. Кожен користувач зможе з будь-якого зручного для нього місця вивчати документи та здійснювати пошук тієї інформації, яка є об'єктом дослідження. Масив роботи, як і кількість документів, є надзвичайно великим, але ми сподіваємося за декілька років закінчити цей процес оцифрування, сказала Ірина Мартенс.
Як розповіли представники компанії-підрядника, зараз здійснюється наповнення бази даних архіву оцифрованими документами і до кінця року вона стане доступною для усіх охочих. Зазначимо, що уже на першому етапі ресурс міститиме повнотекстову інформацію про понад п'ять тисяч фондів архіву, сотні тисяч справ, десятки імен, географічних назв та організацій. Для перегляду будуть доступні близько півмільйона цифрових копій документів. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. І знову про опалювальний сезон. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, цей опалювальний сезон буде без перебільшення найскладнішим в історії незалежної України. Він прогнозує складне, але стабільне проходження цього опалювального сезону. Необхідні запаси енергоносіїв є, водночас існує реальна загроза атак по критичній інфраструктурі. Станом на початок вересня уражені триста тридцять чотири об'єкти критичної інфраструктури у сфері теплопостачання. Протягом місяця удари продовжувалися, що свідчить про наміри ворога позбавити українців взимку тепла. Державна влада запевняє, що готує антикризові плани і готова до будь-якого розвитку подій, проте громадяни мусять також індивідуально готуватися до опалювального сезону, зокрема провести побутову термомодернізацію. Первинні заходи дозволять зменшити втрати теплової енергії та створити мікроклімат в оселях. Міністерство розвитку громад та територій України розробило рекомендації для власників квартир і приватних будинків, як підготувати домівки до холодів. Тарифи для населення на майбутній опалювальний сезон будуть незмінними. Детальніше на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Німецький волонтер з міста побратима Дюрена Герхард Сюр знову відвідав наше місто зі своєю гуманітарною місією. Цього разу привіз ігровий та спортивний інвентар для дитячих садочків і початкових шкіл Стрийської громади, одяг для дітей, позбавлених батьківського піклування, засоби гігієни, два проєктори та багато інших корисних речей. Підтримка міста побратима Дюрена дає нам можливість реалізувати багато проєктів для розвитку та допомоги дітям, один з яких – придбання автобуса для перевезення школярів Стрийської громади. Міський голова Олег Канівець подякував за благодійність та розповів, що невдовзі у Німеччині планує взяти участь у німецько-українській конференції муніципальних партнерств у Аугсбурзі для налагодження партнерства і розбудови та розвитку українських міст. Сподіваємося на результативну співпрацю. Щира дяка німецьким друзям за підтримку й допомогу. Разом до перемоги. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Концерт, який не відбувся двадцять п'ятого вересня в міському будинку культури, пройде шістнадцятого Жовтня о шістнадцятій годині. Місце концерту незмінне. Міський будинок культури, вулиця Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Запрошуємо відвідати і пошанувати наших доблесних захисників. Кожен, хто буде на концерті, отримає малий кобзарик у дарунок від міського голови Олега Канівця та депутата міської ради від Європейської солідарності Сергія Ковальчука. А від учасників концерту море позитиву і нових пісень. Отож, вас чекають шістнадцятого жовтня о шістнадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять на благодійний концерт для потреб Зе Се У. Виконавець Михайло Золотуха. Я люблю Україну. Благочинний концерт на потреби Збройних сил України.